Друзі, всім привіт! Я вже проснулася, 12 година. Ми вчора заснули з Назаром десь біля другої, півтретьої, коротше. Бо він ще читав книжку так довго. Знаєте, як довго виспався? І все, вже сон не йде. Я вже теж не могла заснути, бо це і світло було включене. Ой Боже, я вам кажу. І от 12 година стала, як 11 година стала, Назар прийшов, поки то, поки сьо, поки вони наїлися, поки відправили їх на роботу. То цей вже час трохи пройшов. От, і вже 12 година. І що я буду робити? Я зараз буду дороблювати сторіночки для блокнота. І потім піду в магазин, треба робити плов. Я вже вам показувала, як я роблю плов, тому вже сьогодні не буду показувати. От. Зваримо плов на обід і буду далі дороблювати. Я вже хочу нині там лишилось 4 сторіночки зробити. Я вже хочу їх сьогодні доробити. Надіюся, що дороблю. І треба буде тоді ще зробити цей нам ще сторіночку, клітинку. От. Дороблю вам, покажу, що в мене вийшло. Я не знаю, чесно, чи буде сьогодні довгий влог, чи короткий, а взагалі, які вам подобаються влоги, довгі чи короткі. От напишіть мені, я собі буду знати, я собі буду робити вже так, як вам буде цей, так, як ви захочете. Якщо довші, то я буду старатися довші робити. Якщо коротші, то будуть коротші. Отак от. Коротше, дивіться, ми ще вчора купили алмазку. Зараз Ангеліна буде вишивала такий ананасик. Крутий. Каже, їй скучно. Каже, купіть мені. Купили. Коротше, дивіться, ми тако розсортували всі кольори. Зараз Ангеліна буде перший раз пробувала <laughs> робити алмазку.
У мене рукожопія, звісно.
От і цей. Зараз я їй буду показувати. У мене ще з минулої картини полишалися ті штучки, то я дала їй ті штучки, коротше.
А де то?
Береш, відкриваєш ту штуку. Ой. І давай.
Ліпаєш, так?
Мочаєш цей. Є?
О.
Гарно так, не бійся, мочи.
О, є.
Почекай, ми ще не набрали колір, який білий. Беремо, коротше, білий. Я отако беру. Завжди хоп. Тако чик-чик-чик. Воно тако собі розрівнялося.
А яким то боком треба, щоб воно отако було?
Та, чіпляй ту штучку.
Ой, тяжко.
І чіпляй сюди.
О, руки трясуться.
Давай, не бійся.
Ой, прилипло.
Давай.
І собі так по одній валиш. Звісно, є такі штучки, що по три зразу чіпляють.
Та я бачила теж нині.
Але тут не було в наборі такої.
А чому?
Не знаю, треба докуповлювати. Нижче можеш, бач, бо ти виходиш трохи за цей. Во за лінію. Та не бійся, воно це нікуди не втіче. Отак от процес пішов.
Ого.
<laughs>
Ого. Чому?
Давай прийду через скільки? Хвилин 20. Подивимося, скільки ти наробила. Поки що отак є. Так, поки Ангеліна там ту свою алмазку вишиває, я, коротше, виключаю тут світло своє. І цей, йду варити плов. От. Ще треба в магазин заскочити, коротше. Справ повно. Я вару плов, як завжди, тільки в мене замість м'яса сьогодні. Ой-ой-ой-ой-ой. В мене сьогодні бедра і ляшки. І вару, до речі, вже сьогодні в баняку. В каструлі, баняку, бо нас вже більше і нам вже треба більше. Отак от. Зараз кидаю смажитися, потім даю цибулю, моркву, заливаю водою, і воно все собі тушиться 20 хвилин. За ті 20 хвилин я якраз бігаю в магазин, куплю рис, порошок, там, що там ще треба, хліб, напевне. От. Отак от.
А?
20 хвилин вже минуло? Що вже зробила? Та ні, ще не минуло. Я просто скоріше все поробила. Вже є, певно.
10 хвилин?
Я вже поставила плов варитися, додала цибульку, моркву, залила водою, приправила. Всі приправи давайте, що маєте. Лавровий лист дуже класно виходить, до речі. І цей, всі приправи додала і додала ще кусочок масла. Масло то взагалі бомба персик. Вот. І збираюся, йду до магазину. Йду в цей магазин зі своєю новенькою сумочкою. Опчик. Клас. На дворі така вітряниця, просто подивіться, <laughs> що зі мною. Я як те чучело. Капець. Блін, знала би, то би брала кофту з капюшоном. А тут бачу, знаєте, сонце світить, думаю, то тепло на дворі. А вийшла, вітер такий, капець. Коротше, друзі, порвала капчонку, остання лежала. Остання. Боже, я така довольна. Буде на свята. Блін, напевно, нічого не чути, йой.
Буде, коротше, нам на свята копчоночка. Бо в мене Різдво без копчонки, то не Різдво. Так що я всі довольна, як слон. Вона тут така смачна, ви собі не уявляєте. Взагалі клас. Ух, вітер такий скажений, я не можу. Біжу додому, бо там вже, певно, м'ясо зварилося. Треба скоро рис кидати. Коротше, якась тітка хотіла забігти, блін, я щось нажимала, воно не відкрилося. Коротше, записала вам відео, я не знаю, чи цей, як то, мене було чути, купила копчонку, довольна. Цей, копчонка на свята має бути завжди в мене, бо я без копчонки на Різдво то не я. Коротше, вона тут дуже добра, я сі тішу. Я вже прибігла додому, коротше, розділася вже, засипала рис, чекаю, поки звариться. Десь тако хвилин 20 треба почекати, та й все буде чікі-пукі. Отак от. І що, і що? Зараз йдемо подивимося, скільки Ангеліна картини зробила за той час. Та що, ти майже докінчила? Ще оковальчик, так?
Угу.
Друзі, це така смакота. Я дуже люблю, коли рис в підливці такі, ну, типу, не сухий. Дивіться. Це так смачно просто. Бомба. Такі, бачите, в підливці він не сухий. Клас. Всі попробуйте так зробити. Це дуже смачно. Бомба. Я сиджу, малюю. Ангеліна з мамою пішли в качалку. Такий в мене вересень виходить. Я вже, ой, домалюю, вже вам покажу. Таблиці вже покреслила на вересень, на жовтень. То я хочу нині зробити вересень, жовтень. От, не знаю, чи вийде, мене так зуб болить, це просто. Ну, типу, болить, і я навіть не знаю, який болить. Це капець, болить прям оця вся сторона. Треба їхати в Україну лікувати чи що? Бо тут дуже дорого зробити зуби. Певно, один зуб 50 євро. І цей, а в мене мені треба три зуба робити, ви розумієте, це просто капець. І цей. І я не знаю, я не дуже хочу йти до тих лікарів, бо я їх не знаю, я не знаю, як вони лікують, а цей. Я боюся трохи лікарів. От. Я вже там маю свого в Радехові там. От. Він мені подобається, в принципі, і я би хотіла до нього піти, розумієте, що він мені зробив, а не до якогось свіжого. Бо я знаю, що він добре робить, гарно. І цей. І взагалі люкс. А так.
Не знаю. Дивіться, скільки Ангеліна вже зробила. Класно. Ми йдемо. Не скажу куди. Ладно, зараз підемо в Китайос. До Китайозів. Що, думаєш, привезли?
Важко.
Привезли цей Дубай шоколад?
Думаю, ні.
<laughs> Чого то вчора на телефоні було?
Тут так далеко йти, Настя, капець.
То недалеко ще трошки. Може, привезуть Дубай шоколад. Не бачу тут дубайської шоколадки. Ще не привезли, напевно. Якісь батончики. Взяла Назарові чіпси, до речі. Дивіться, яку водичку купила. Зараз будемо пробувати. Ось такі ваші чіпси. Я не знаю, ті китайці так говорять непонятно. Ті китайці, коротше, так говорять непонятно. Вона мені щось каже, щось там центов. Ну я звідки знаю, скільки. Я питаю, скільки. Вона каже, що там 30 центів. Боже, я їй дала 6. Вона мені там здачу віддала якусь. Це ужас. Я вам кажу. Але там, до речі, продукти набагато дешевші і набагато вигідніше купляти в тому китайському. Так, треба дивитися на срок годності. Але все ж таки, боже, дивіться, що з мене. Це там такий вітер. То я така чучка. Боже, коротше, <laughs> роздіваюся, немає як. Так, зараз я буду пробувати оцю бурмотуху, коротше. Зараз мені Назар відкриє.
Не можу.
Тягни доверху.
Або зараз порву то.
Та давай, якось тягни.
Та все.
Та не треба було хитати, раз потягнув і все.
Та не можна так потягнути, воно так запаяно.
Та як, а як я маю відкрити? Капець. Коротше, я відкрила. Зараз пробуємо. Коротше, я пробую. Надіюсь, я буду жива після того дрінка. Коротше, то з кавуном. До речі, пахне кавуном. Мама казала, що жаб'ячі яйця. Але це чия. Нормально.
Ну дай я попробую.
Файна водичка. Та як вода п'ється, взагалі навіть не чути. Дивіться, яка у нас вечеря. Салатик.